Мої маленькі любі друзі, зовсім нещодавно, осінню, ми з вами милувалися красою берізки. Згадайте, якого кольору була берізка? У неї була золотиста да жовта крона. Вона гордовито стояла, красувалася і милувала наше око. Сьогодні берізка чекає весну. Весна уже прийшла. І знаєте, які зміни відбуваються з берізкою? На віточках, на гілочках з'являються бруньки. Це є першим признаком, першою ознакою того, що з берізки можна починати спускати сік. А як саме це роблять, зараз ми за цим поспостерігаємо. Береза сік дає повільно, холодні краплі і мутні, із шумом падають постійно і розтікаються на дні. Північний вітер не весняний, процес тепла призупинив, а я чекаю перший ранній ковток холодний на розлив. Бо твердо знаю, це як віра, як тільки дасть мені ковток моя берізка білошкіра, життя піде в новий виток. Після весни червона спека, а потім липень і жнива. Із серпня осінь недалека, пожовкле листя і трава. Я все рахую краплі соку під монотонні звуки кап. Не підганяй ці пори року, не поспішай, прийдуть і так. Минуле йде без вороття, тож хай сьогодні радує життя, і хай скрапає знову сік й чарує вас життя щорік.